Вітаю, дітки! Ви всі знаєте, що у нашому місті багато машин. Машини бувають різні, але всі машини так чи інакше допомагають людям. Давайте пригадаємо, який транспорт ми з вами знаємо. Подивіться, дітки, як називаються ці машини, що вони роблять та як допомагають людям. Правильно, це вантажні машини. Вони перевозять різні вантажі. А це який транспорт? Кого він перевозить? Вірно, це пасажирський транспорт. Він перевозить людей. А тепер давайте назвемо машини, які ви бачите на екрані. Автобус, тролейбус, трамвай, легковий автомобіль. А сьогодні ми з вами, дітки, познайомимося із спеціальним транспортом. Без нього людям просто не обійтися. Ці машини викликають по спеціальному телефону, якщо трапилася біда. Давайте познайомимося з ними ближче. Якщо раптом у будинку або квартирі сталася пожежа, поспішає машина червона, не вимикаючи фар на службу, на небезпечну поспішає гасити пожежу. Ця машина називається пожежна. Вона допомагає людям гасити пожежі. Червоний колір яскравий, його далеко видно, тому ці машини червоного кольору. І побачивши червону пожежну машину, водії і пішоходи поступаються їй дорогою. Якщо пожежа почалась і тюль в квартирі зайнялась, а ти в домівці геть один, то слід дзвонити в один нуль один. А ось якщо трапилася бійка або когось пограбували та образили, тоді приїжджає поліцейська машина. Поліцейська машина нам блимає синім оком, і її сирени звук чути навколо далеко. Якщо когось пограбували, тебе чи друзів ображали, не трать на кривдників слова, дзвони в поліцію один нуль два. А якщо хто-небудь в сім'ї захворів, викликаємо машину швидкої допомоги. Швидка допомога поспішає по дорозі. Виють сирени, сигнали тривоги. Встигли, приїхали, ось цей будинок. Зустрічайте машину з червоним хрестом. Подивіться, у машини швидкої допомоги є сирена-маячок. Такі сирени є у всіх машин спеціального призначення. Їх включають тільки тоді, коли машини поспішають на терміновий виклик. Сирена виє дуже голосно, і інші машини по дорозі Чують цей сигнал і звільняють дорогу, дають проїхати машині спеціального призначення. Якщо ти бачиш, хтось упав, та так, що ногу поламав, ти рану не чіпай, не три, а набирай швидку один нуль три. Мамо, молоко втікає, доня весело гукає, аж вогонь весь загасило, та з кастрюлі лило, лило. Мама вимикає газ і до доченьки наказ. Як вогонь на плитці гасне, головне гукати вчасно. Правило це пам'ятай, про безпеку правду знай. Якщо відчув десь запах газу, то вікна відчиняй відразу. Виходь швиденько із квартири і подзвони у один нуль чотири. Сьогодні, дітки, ми стали справжніми знавцями спеціальних машин. Давайте з вами пригадаємо їх номери. Пожежно-рятувальна служба один нуль один. Поліція один нуль два. Швидка медична допомога один нуль три. Газова служба один нуль чотири.